Окей, значить, ми на даху, і тут я вам покажу перше, що якщо у вас на даху є протічки якісь, то ви по закону зобов'язуєтеся зробити так, щоб пошкодження не ставали гіршими. І ремонтувати їх невигідно, тому що якщо ви їх ремонтуєте, то ви показуєте страховій компанії, що ви окей з тим, що ваш дах поремонтований, а не замінений. Тому зазвичай ось як це робиться. Бачите? Пластиковий тарп такий. Прибивається. І там shingles и були відлетіли, там була протічка звідти йшла, окей? Тарп пробивається так, щоб вода під нього не заходила. І закон нам дозволяє пробивати тарпи на reasonable, тобто, щоб вони не були там на 20 метрів довжини, якщо один shingle відлетів. Але ви можете заходити за іншу частину даху. Тепер дивіться, якщо страхова компанія каже, що ми вам заплатимо тільки за град не заплатимо, за вітер не заплатимо, тому що це, знаєте, дуже часом важко доказати їм. А якщо щось протекло, за це вони зазвичай дуже легко платять. Якщо вони за це платять, то вони також заплатять за тарп, який поставили. Не за repair, а за тарп. Якщо цей тарп вони заплатили, тарп пробитий, як ви бачите, з двох сторін. Тепер вони нам заплатять за 5 shingles ів тут і за там 10 shingles ів десь на тій стороні. І якщо у нас вийде доказати їм, що ці shingles и більше не випускаються, не продаються, чи вони не підлягають ремонту, тоді вгадайте що? Ми отримали повністю цю частину даху і ми отримали повністю вже тоді цю частину даху. Ця частина за тою частиною. Ой, боже, отак, ота. А, дуже важко на камеру пальці показувати. Оця і ця. Це є, вони з'єднані між собою, тому, по суті, все це вже майже заплачено. Так, це все займе час, так, це все не так просто, але в загальному це вже у нас в кишені.